Огляд діагностичного приладу Scanmatik другого покоління. Комплектація даного приладу. Сам прилад, ю ес бі провід для підключення, роз'єм о бі ді два, головний кабель з однієї сторони підключається до переходників, з іншої до самого приладу. Кабель для подачі зовнішнього живлення, для роз'ємів, в яких немає внутрішнього живлення. Компакт-диск з програмним забезпеченням. Прилад Scanmatik два є мультимарочним приладом. Прилад являється діагностичним, а також і кодувальним. Можна запрограмувати форсунки на дизельних двигунах, а також датчики. Ще можна перепрошити іммобілайзер або прив'язати ключ запалювання. Також сервісні процедури. Це є базова комплектація, а також можна ще додатково придбати перехідники, а саме Deutsch для під'єднання до автомобіля КАМАЗ, Fiat три пін для під'єднання китайських автомобілів, Kia двадцятипіновий роз'єм, Hyundai двадцятипіновий, Mitsubishi Hyundai дванадцять пін, General Motors та ВАЗи до дві тисячі четвертого року випуску. ГАЗ дванадцять пін використовується для під'єднання автомобілів сімейства ГАЗ до дві тисячі восьмого року випуску. І перехідник ГАЗ А Б С для діагностування А Б С на автомобілях сімейства ГАЗ. За допомогою приладу ми можемо продіагностувати автомобілі сімейства ВАЗ, ГАЗ, УАЗ, ІЖ, ЗАЗ, СІАЗ, ПАЗ, МАЗ, КАМАЗ, ДЕО, Шевролет, Чері, Бют, Джилі, Грандвей, Hyundai, Kia, Lifan, Mitsubishi, Ravon.
Відкриваємо встановлену програму Scanmatik. Вибираємо вкладку ВАЗ. Вибираємо двигун. Є кнопка автовизначення, це в тому випадку, якщо ви не знаєте, який стоїть електронний блок керування на автомобілі. А так як ми знаємо який, ми вибираємо його самостійно. Далі вибираємо паспорт. Показано серійний номер електронного блоку. Далі вибираємо помилки, їх немає. Саме цікаве, вибираємо перемінні. Їх тут дуже багато, можемо вибрати всі і натискаємо кнопку Далі. Але так працювати незручно, так як ми не зможемо вслідити за всіма параметрами одночасно. І нам не потрібні всі, так як в автомобілі не може бути такого, що не працює все. Для більш ефективної та достовірної інформації між електронним блоком керування двигуном та діагностичним приладом. Рекомендується діагностувати до шести параметрів одночасно. Отже, ми можемо створити по категоріям діагностичних параметрів. Для цього натискаємо на кнопку «Створити», присвоїмо ім'я групи, виберемо усі аналогового цифрового перетворювача керуванням двигуном, скорочено всі А Ц П. Отже, ми бачимо шість параметрів А Ц П. Створимо другу групу. Вибираємо перше температуру охолодження рідини, коефіцієнт положення дросельної заслінки, коефіцієнт корекції С О, поточний коефіцієнт регулятора холостого ходу, напруга бортової мережі. В цій групі вибираємо п'ять категорій. Третя група у нас буде на працюючому двигуні з холостим ходом. Вибираємо температуру охолодження рідини, коефіцієнт корекції С О, положення дросельної заслінки, швидкість оберту двигуна, поточне положення дросельної заслінки, кут випередження запалювання, тривалість імпульсу упорскування і масова витрата повітря.
Переключення між наборами виконується за допомогою натискання на стрілочки вперед-назад. Запускаємо двигун і дивимося на параметри. Так як у нас двигун після ремонту головки блока циліндрів, нам потрібно підправити коефіцієнт корекції С О. Вибираємо виконавчі механізми. Далі коефіцієнт корекції С О. Бачимо мінус нуль цілих вісімнадцять сотих. І повзунком, рухаючи праворуч, бачимо, змінюється. Виставляємо нуль цілих нуль сімдесят вісім тисячних відсотка. І програма нас запитує, чи дійсно ми хочемо внести корективи і записати їх в пам'ять електронного блока керування. Натискуємо «Да». Далі ми повинні перезайти в програму і подивитися, чи дійсно збереглися дані, які ми змінили. Ще одна перевірка. Для неї потрібно заглушити двигун, перезайти в програму, включити запалення і відкриваємо опять же ж наші перемінні. І бачимо, що наші дані, які ми зберегли, збереглися. Але вернемо так, як і було, на нуль цілих вісімнадцять сотих відсотка. Так як для більш точної перевірки нам потрібно прогріти двигун до робочої температури. Отже, за допомогою приладу Scanmatik можна не тільки продіагностувати автомобіль, але й запрограмувати датчики.